Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, світлій Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ!
Ми прийшли сьогодні з колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви біди не знали, щоб було і світло, і газ, щоб ми працювали, і нашу славну Україну на весь світ підняли.
Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса на весь світ вітаймо.
Христос ся рождає!
Мир тобі, українська родино! Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину вітає. З Різдвом вас Христовим! Христос се рождає!
Мир тобі, українська родино! Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину вітає. З Різдвом вас Христовим! Христос се рождає!
Два.
Вітаємо вас з Різдвом Христовим! Бажаємо, щоб у кожного в душі був мир і спокій, радість і тепло, щоб ваше життя було переповнене тільки радісними емоціями та позитивними новинами, щоб віра, надія і любов завжди іскрились у ваших серцях.
Два.
Ось закінчувати час. Тож підтримайте ви нас. Хай уся земля почує, Україна колядує!
Хай біда і горе омина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Христос ся рождає!
Славімо Його!